Вітаю, з вами на зв'язку Анастасія Сільчук, і хочу з вами сьогодні розібрати те, як офер, да, що таке офер? Це пропозиція до вашого клієнта, як вона змінює прибуток і на що вона впливає. Знайомтеся, це Ліля, викладач іноземної мови. І вона прийшла до мене в роботу, коли вона класно заробляла. Вона мала приблизно 1500 доларів на ведення груп з іноземної мови. Тобто вона проводила не індивідуальні заняття, а групи 1500 доларів брала по 4 людини і проводила від 4 до 6, здається, так було, в міні-групах. Так як більшість викладачів в свій час проводять монозаняття, і вони впираються в те, що вони не можуть масштабуватись більше там 700-800 доларів, тому що кількість годин обмежено, навантаження велике, сидіти з клієнтами досить-досить напряжно. І вона винайшла свою методологію, як працювати з учнями в групі. Класно! Батьки задоволені, учні мають результат і Ліля має гроші. Але прийшла вона до мене з запитом не збільшити продажі на групи, а вона захотіла продавати свою методологію іншим викладачам і показувати, що можна заробляти по-іншому. Але в неї, що в неї виходило? В неї виходили продажі на 11 тисяч гривень. Вона створила власне наставництво про те, як викладачам використовувати методологію групових занять. І продавала його по супер низькому чеку. І прийшла з тим запитом, що є класний продукт, витрачає на нього багато часу, вкладається в своїх викладачів, які приходять до неї за методологією, але бажаного результату вона не отримує у вигляді фінансів. І вона не розуміє, чи то продукт не той, чи то вона не так продає. Ми почали з нею з цим розбиратись. Давайте подивимося, що по цифрах. Підписників в неї 2206, охоплення 100, дохід з наставництва 11 тисяч гривень. Що треба розуміти? Що кількість підписників 2000, але в блозі в Лілі є два напрямки. Перше, це учні, батьки учнів, які спостерігають і заходять до неї в роботу як до репетитора, і є колеги. Наша цільова аудиторія була колеги. Ліля вже вміла працювати з рекламою, але вона провалювалася в продажах, не могла донести цінність свого продукту, і реклама виходила дорогою і неефективною. І тому що блог не закривав сумніви, тому що блог не було побудовано шляха клієнта, коли б людина зайшла з реклами, подивилася, сказала: о Боже, яка в Лілі методологія, і як Ліля класно з нею працює. І ось цей, наче реклама іде, продукт є, можна класно продавати, але результату немає, тому що блог як розриває цей ланцюжок, людина не зайшла, не провалилася, зайшла, подивилася, ніхрена не понятно і пішла.
І ми упакували перше, що було зроблено, дві ключових дії. Ми змінили офер продукту, пропозицію. Зараз я розкажу, як ми працювали над продуктом, що ми докрутили. І друге, ми упакували блог. Давайте подивимося. Тобто, що продавала Ліля? Ліля продавала: приходьте, я вас навчу методології, як працювати з групами. Ми змінили офер. Я вам не скажу, як він точно прям називався, але суть зараз вам донесу. Навчися працювати в групах всього там за 3 тижні, умовно, да? І збільши свій прибуток до певного рівня. Тобто, коли Ліля продавала методологію, за це не можна було багато брати грошей, там середній чек був супер низький. Коли ми докрутили офер, ми почали продавати гроші. Тобто ви можете завжди, ви повинні пам'ятати, що люди готові платити всього за 3 речі. За гроші, за відносини з оточуючими особами і за здоров'я. Коли ви працюєте в мікроблогах, мікроблоги – це все, де охоплення до 500, де на підписників ми не дивимося, ми дивимося на охоплення. Все, що охоплення до 500 – це мікроблоги. Ви маєте нішуватися з одним з цих напрямок. І людина точно, заходячи у ваші воронки, заходячи у ваш блог, вона точно повинна розуміти, а що ви продаєте. У нашому випадку треба було воронки Ліліні докрутити, щоб викладач, який дивився, він не бачив методологію. Він бачив, що методологія – це ланцюжок для того, щоб почати заробляти більше. Таким чином, ми змінили офер, додали модуль по роботі з Instagram, як набирати. Тобто Ліля продавала метод, як вести групи. Але не було, а як набрати ще ці групи. І ми таки зробили апгрейд по оферу, і ми зробили апгрейд по продукту, додали 3 уроки. І за рахунок цього, маючи невеликі активи, вона зробила запуск на 44 тисячі гривень і далі масштабувалася ще в декілька разів уже поза межею програми. Це було ключове рішення, тому і на програмі ProLevel ми детально розбираємо, в нас є методологія, по якій ми працюємо, по якій ми будуємо продукт, по якій ми допомагаємо нашим клієнтам докрутити ось ці напрямки, тому що важливо для того, щоб вибудували продажі за допомогою соціальних мереж, мати відповіді на такі питання. Що ви продаєте, кому ви продаєте і який результат отримує людина, і чому треба обрати вас. Ви зараз от прослухали ці питання, не прослухайте на фоні, а зупиніться і подумайте, чи є ваші відповіді на ці питання у вашому блозі. Коли ми з Лілією ось зрозуміли, кому ми продаємо, що ми продаємо і чому треба обрати саме Лілю, ми тоді це зашили в нашу упаковку блогу. Вибудували на цьому контентні воронки і автоворонки, що дає можливість постійно набирати аудиторію. І це є ключове, що далі можна масштабувати. Тому що якщо ви не маєте відповіді на цих питань, ви будете, вибачте, дрочити контент, знімати ті рілси по 155 разів, але вони не будуть приносити вам бажаного результату. Тому Не завжди питання у воронках, можуть бути питання в офері. Тому Ліля вийшла, зробила запуск Wix 4 на 44 тисячі гривень з подальшим його масштабуванням. З'явилася впевненість, вона точно отримала продукт, який їй генерує гроші. І піднесли ми, так попрацювали з подачею контента, що охоплення стали 150-200, плюс збільшився набір на групи її і закриття додаткових там $1000 вона має лише на тому, що вона правильно змінила офер продукту в місяць. Так? Тому ось такі справи. Якщо ви маєте класний продукт, але ви його не продаєте, ви не можете донести цінність своїй аудиторії про ваш продукт, які ви класні послуги маєте, або навчання, питання може бути в елементарному в офері і як ви подаєте це. Тому на програмі ProLevel у нас є детальна і глибока робота з упаковкою вашого послуг і ваших навчальних продуктів. Тому що дуже багато експертів думають, що упаковка послуг, упаковка навчальних продуктів – це наскільки у вас красиво зроблені презентації, чи у вас зйомка там в студії, чи ви вдома воно з лампою знімаєте, як я. Тут треба розуміти, що упаковка – це про те, як ви презентуєте свій продукт, як презентуєте свої послуги, чи людина розуміє, про що йде мова, чи людина чітко розуміє, який результат вона з вами отримає. Тому ми максимально заглиблюємося в роботу з кожним клієнтом і допомагаємо правильно упакувати продукт. Маркетингова презентація. Якщо ви цього не робите, у вас немає правильної маркетингової презентації, яка має офер, яка має чітко визначені цільові аудиторії, результат, який отримує клієнт, поетапність роботи, чому з вами це легко, кайфово, яка гарантія результату, ви ніколи не будете продавати нормально. Ви можете якось продавати, але, як я кажу, продукт гамно продається один раз. Ваша задача продавати, упакувати ваш продукт, коли ви дивитеся на ваші послуги, ви читаєте і думаєте, о Боже, я сама вже в 3 рази в себе купила. Тому, якщо ви хочете навчитися класно продавати, докрутити свій продукт і показати цінність того, що ви робите, залишайте заявку на стратегічну сесію з моєю командою, ми детально розберемо ваш запит і, виходячи з того, якщо ми зможемо вам допомогти, для вас буде створений супер-офер на роботу зі мною або з моєю командою, тому що на програму ProLevel немає ніколи прямих продажів, лише через відбір, тому що ми гарантуємо якість та результат. І беремо в роботу людей відповідних, які готові вкладатися часом і ресурсами, щоб досягнути бажаного результату. З вами на зв'язку була Анастасія Сільчук і чекаю вас на програмі ProLevel.